Вже рік у Рівному функціонує Центр підтримки переселенців «ЯМаріуполь». Відкрили його у листопаді 2022-го з метою об'єднати жителів Маріупольської громади, які залишили домівку через окупацію.
На сьогоднішній день цей центр об'єднує понад 1060 маріупольців, які проживають не тільки в Рівненській області, а також і на Волині. Наш центр, він покликаний допомагати не тільки гуманітарно, а також надавати різні послуги. Це і юридичні, і психологічні, і медичні. І також ми проводимо різні заходи з нашими дітками.
Першу річницю роботи центру вирішили відзначити урочисто, пригадавши всі знакові події, які відбулися впродовж року, та подякувати маріупольцям, які почали нове життя далеко поза межами дому.
Вдячність вам, вашим працівникам, вашій команді, яка сьогодні робить все для того, аби маріупольці почувалися захищеними. Але разом з тим і ми, Рівненщина, були, є і будемо максимально відкритими серцями до вас для того, аби ви почувалися вдома.
Однак не лише центр «ЯМаріуполь» нагадує мешканцям приморського міста про рідний дім, а й історичні події та схожі місця, які вони зустрічають в Рівному.
Страшна трагедія Маріупольського театру цього 16 березня 22-го року, коли рашисти знищили цей унікальний заклад мистецтва в Україні і загинули там багато людей, які переховувалися в цьому приміщенні. І він був побудований в 1960 році. А через 4 роки за тим же проектом такий же театр був збудований в Рівному.
За офіційними даними, близько 120 тисяч людей продовжують жити в окупованому рашистами Маріуполі. Десь стільки ж мешканців виїхало за кордон. Близько 150 тисяч переїхали на підконтрольну Україні територію. Ще про десятки тисяч, а можливо понад сотню, інформації немає.